Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про інформаційний простір. Ми говоримо із Валерієм Бебиком, головою громадської ради при Міністерстві інформаційної політики. Пане Валерію, я вітаю вас в нашій студії. На вашу думку, власне, яка сьогодні ситуація на інформаційному фронті?
Я вас.
Ми таки продовжуємо програвати в інформаційній війні Росії? Чи ситуація дещо змінилася на користь України?
Ну, якісно особливо нічого не змінилося, на жаль. От, е, тут я хочу сказати, що громадська рада при Міністерстві інформаційної політики тільки сформована, і е, вона ще не має свого правління, ще не обрали і так далі, тому я не можу говорити від всієї е, громадської ради, безумовно. А як член громадської ради, як громадянин, як фахівець, який займається інформаційно-комунікаційними технологіями, я можу, безумовно, висловлювати свою думку. І ця думка поки що не втішна для нас, тому що насправді національний інформаційний простір у нас не захищений, він роздерибанений, розумієте? І в тому є серйозна проблема. Дивіться, з чого почалася російська окупація українського Криму і Донбасу? З інформаційної агресії. І ця інформаційна агресія йшла двадцять три роки. Ви знаєте, я ще є редактором журналу політологічного. От недавно мені один автор, кандидат науки з Луганського університету імені Шевченка, статтю прислав. І він аналізує інформаційний простір. Виявляється, три райони Луганської області за двадцять три роки дивилися тільки телебачення Курська і Воронежа. Не доходило, розумієте, ні ЛОТ, обласне телебачення, не доходило, я вже не кажу ні Перший канал, ні Інтер і так далі. Тобто, от причина, розумієте, цього. В Криму аналогічно ж не було ні українських газет практично, ні українського телебачення. Найпопулярніша еф ем-станція Транс еф ем, те, що от ми їздили на курорти, слухали, то вона транслювала московський маяк. Як ви думаєте, мозги ж, вони ж, так би мовити, піддаються впливу, коли постійно тобі от все проросійське, проросійське?
Ну, от, власне, на звільнених територіях там уже йдуть українські канали?
Немає практично там, там продовжують транслюватися, зокрема, російські канали. І, і навіть на звільнених територіях від окупантів, від російських військ. Тобто,
Але ж це ж заборонено трансляція російських телеканалів.
ну, ви розумієте, заборонено це можна через кабель заборонити, так? Якщо кабельним операторам сказати, що це ви транслюєте, це ви не транслюєте.
Ага.
Як ви забороните ефірне мовлення? Ви знаєте, коли з'явилося супутникове телебачення, на політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес, це ще навіть до Горбачова, за Брежнєва, обговорювалось питання, як боротися з супутниковим телебаченням. Тому що сигнал піднімається на супутник, і він потім повз кордони накриває, скажімо, територію Радянського Союзу колишнього, який розпався. І то була серйозна проблема, серйозний виклик, тому що якщо, скажімо, радіостанції середні хвилі, довгі хвилі можна було глушити, от глушилка стояла у нас там на Подолі, там на горі, на Татарці, то можна було сісти на цю частоту і включати там електробритву, <laughs> знаєте, як в тому фільмі про Шуріка, і таким чином ну, забивати той сигнал, який подає та радіостанція. А супутникове телебачення, його ти ніяк не прикриєш, його або супутник збивати, але це вже космічна війна, яка може перерости в ядерну. Тобто ще е, наприкінці минулого століття, коли ще існувало це протистояння С Ш А і Радянський Союз, уже тоді е, виникали оці от проблеми. І зараз тим більше. Є і супутникове телебачення, ефірне мовлення. Так, тут можна, тому що тут же ж ефір, головний сигнал іде, скажімо, у нас з Мельникова двадцять шість подається, ну, якщо говорити про перший національний телевізійний канал, державне мовлення. А потім є система ретрансляторів через концерн Р Р Т, і вони ретранслюють оцей сигнал. Ну, зараз ми на Крим же ж не, не подаємо сигнал фактично, тому що через гори, через перевал фактично сигнал не йде. І тому в Криму практично немає українського телебачення, немає українського радіо.
Пане Валерію, от ви як спеціаліст у цьому напрямку, як голова громадської ради при Міністерстві інформації, як, власне, відкрити очі українцям, розказати правду реально, що відбувається? Як от змінити світосприйняття?
Ну, от будемо розказувати, власне кажучи, оця громадська рада утворена, ну, відповідно до закону, тобто кожне міністерство створює при собі громадську раду, туди делегують громадські організації, там сорок вісім організацій делегувало своїх представників. Тобто це такий міні-парламент, по суті, це не означає, що там Бебика призначили, він там всім керує. Я як спікер, знаєте, як Гройсман, тому що там фракція така є, там така. От, але, безумовно, ми при...
Тобто, наскільки я розумію, ваша головна роль – це напрацювання законодавчої бази.
Зокрема, і громадська експертиза того, що буде готуватися в надрах міністерства, це інтелектуальна, безумовно, допомога, це отой зворотній зв'язок, от коли були, було проведено, ну, перше засідання, це установчих зборів, то Юрій Стець, міністр інформаційної політики, він каже, ми би хотіли, щоб отримувати від вас зворотній зв'язок. Тому що дійсно сорок вісім громадських організацій з різних регіонів, є Крим, Донбас, значить, Черкаси, Чернігів, Херсон, Київ. Безумовно, що люди мають свою думку, от і ми будемо намагатися донести цю думку громадян, пересічних громадян до керівництва міністерства. Тобто це не означає, що от дехто там, особливо московські сайти, почали згалятися, значить, що от Бебик прийшов, значить, там типу контролювати міністерство. Це все на громадських засадах. Ви розумієте, що це потребує додаткового часу, який я відриваю від, скажімо, своїх аспірантів, наприклад. Ну я розумію, що є е, держава, нам треба формувати державну свідомість. От якраз втрата частиною громадян державної свідомості або ненабуття цієї свідомості в Криму і на Донбасі якраз привела до територіальних втрат. Тобто насправді ви бачите, що інформація – це не просто така собі віртуальна штучка, яка, так би мовити, ну подивився, послухав і забув.
Ну, тим більше, якщо ця інформаційна війна велася вже двадцять три роки, як же Україні протистояти, що сьогодні потрібно створити, яку, можливо, законодавчу основу, які мають бути перші кроки держави?
Безумовно. І вона продовжує вестися насправді. Ну, на мою думку, потрібно взагалі структуризувати інформаційний простір. По-перше, треба, як на мене, інформаційний кодекс ухвалити. І взяти всі ці закони, які частково регулюють інформаційну сферу. Ну, є закон про телебачення, радіомовлення, закон про пресу і друковані мас-медіа, закон про агенції там і так далі. Оце все варто було б в один інформаційний кодекс звести. Це, по-перше, для того, щоб створити законодавчу базу і, відповідно, щоб парламент розглянув цей пакет, так би мовити, і прийняв відповідне позитивне рішення. Це перший момент. Чисто от з правової точки зору потрібно навести порядок. Друге, потрібно навести порядок, безумовно, в питаннях ліцензування. От. Ну це абсолютно ненормально, коли національна радіокомпанія, яка лишилася практично проводового радіо, от із двадцяти радіоприймачів, із двадцяти мільйонів радіоприймачів, які були при Союзі, зараз, дай Бог, щоб мільйон лишився. Тобто проводове радіо до села не доходить. Відповідно, керівництво Національної радіокомпанії, ну зараз воно об'єднується все в громадське мовлення, ну це ж не означає, що питання зникло, так же? Все одно його треба вирішувати. От, відповідно, не доходить цей сигнал, тільки в Києві і в обласних центрах іде оце проводове мовлення. Значить, треба шукати нові інформаційні технології, значить, треба ставити мережу еф ем радіостанцій в всіх областях, крупних містах, для того, щоб накривати еф ем-мовленням, і щоб це було державне мовлення. І ну, просто е, е, диву, дивуєшся, так би мовити, що було раніше, е, скільки разів Національна радіокомпанія не зверталася. Комерційним дають, причому проросійським, там радіомелодія якась і так далі, їм ліцензії дають, от, ну, тому що ми знаємо, чому дають. Державні радіокомпанії кажуть ні. Ну, то це антидержавна діяльність, по суті. Я так думаю, що треба було б навести порядок в цих питаннях, тому що державне мовлення, скажімо, в тій же Польщі, Франції від сорока до шістдесяти відсотків національного простору. А у нас все роздали між олігархами, телеканали, частоти, радіоканали. І, відповідно, ну, якщо навіть подивитися рейтинг першого національного каналу, те, що зараз громадське мовлення, лише в десятку входить. Тобто десять відсотків фактично контролює держава національного інформаційного простору. Я думаю, що це абсолютно неприпустимо.
А які загалом перспективи створення суспільного мовлення в Україні?
Тобто, Ну, побачимо, є закон про суспільне мовлення. Я був керівником робочої групи, яка цю концепцію напрацьовувала. Потім цю концепцію і цей проект закону суттєво погіршили в Кабміні і Верховній Раді, ну ще того скликання, так би мовити. Ну, слава Богу, що воно почалося, що вже е, іде процес, воно створюється. От, ну, побачимо, ще рано що говорити, тому що там чисто юридичні заковики, тобто вони спочатку переводяться в державне, от, а потім це державне будуть трансформуватися, тобто там певні етапи відповідно до того закону. Але
А що, власне, для глядачів, для українців пересічних представлятиме це суспільне мовлення? Що в результаті ми отримаємо?
ну, це треба питати у керівників, які там займаються. Але, в принципі, як на мене, от, як пересічного громадянина, як викладача, я так думаю, що там питому вагу мають займати освітньо-культурні програми. Вона ж зараз фактично ж не подивитися театральну п'єсу по телебаченню, значить, якісь тільки попса, якісь ток-шоу, які вже, так би мовити, мильні опери, причому російські, там, де російські спецназ і російські менти присутні. То подивіться, практично на кожному каналі. От цього треба побувати, позбуватися. Потрібно національний інформаційний продукт, культурний продукт представляти. От. Досить нам уже тих кобзонів і прочих, розумієте, які їздять в Донецьк і там через, так би мовити, через оптичний приціл дивляться на наших кіборгів. Це абсолютно неприпустимо. В Україні дуже багато талантів. Ми надзвичайно талановита нація, інтелектуально, мистецько талановита. То треба оце все українське показувати. Українська мова, українська культура має тисячолітню історію. І от я так думаю, що наше громадське мовлення повинно якраз на цьому акцент робити. От, саме е, культурні аспекти, інформаційні аспекти. І, безумовно, освітні програми, просвітницькі програми, розказувати правду про нашу історію, не те, що от в Москві там, чи, чи десь там в Германії понаписували про нас ту всесвітню історію. Треба все показувати вже так, як є. Е,
Тобто, як, якби, в принципі, таке суспільне мовлення було створено і вже б діяло б набагато раніше, можливо, ми б і не мали сьогоднішньої ситуації по Криму і по Донбасу.
Ну, певною мірою, хоча там ще дуже багато таких робочих моментів, бо зараз те суспільне мовлення приєднують обласні телерадіокомпанії. Тобто там дуже багато ще робочих моментів і нестиковок, і поки воно стане на ноги, я так думаю, що пройде певний час. Але у нас того часу немає, тобто нам вже треба робити. І от, в принципі, я, як, ну, як громадський діяч в даному плані, прийшов допомагати Міністерству інформаційної політики, а в особі міністерства допомагати просто державі для того, щоб ми щось змінили в інформаційному просторі.
Пане Валерію, от зараз напрацьовується, розробляється доктрина інформаційної політики.
Ну, дуже правильно, що це напрацьовується, тому що дуже багато було різних таких проєктів І в Інституті стратегічних досліджень, і в університеті Шевченка, значить, от і у мене на кафедрі теж люди займалися. Тобто, але це все воно під сукно йшло, розумієте? Тому що е, отак як...
Що саме головне має туди увійти? Ваші пропозиції як громадської організації, ваше бачення?
Ну от ми сформулюємо, ми коли побачимо той проєкт, який е, готується, е, ми обов'язково дамо свої думки, пропозиції. От, тому що треба ж знати, що воно буде, так? От зараз, ну, зрозуміло, що це будуть конструктивні пропозиції, ми прийшли допомагати, а не просто наглядати. Наглядати це, ну, кожен дурень вміє, знаєте, указувати, от як, як в футболі там, чи, чи на кухні, як борщ варити. От, але насправді ви ж знаєте, що от є футбольна команда Дніпро, яка прорвалася в фінал Ліги європейської, то це приємно, і це означає, що хлопці дійсно виклались, постаралися, і це є черговим свідченням піднесення українського бойового духу. Так і в усьому треба, тобто треба показувати, ви подивіться, у нас е, самі сильні, самі розумні – це українці і українки. Подивіться, е, шахісти і шахістки. Стабільно командне, командна першість, чемпіони і чемпіонки, призові місця, найсильніші люди, боксери, там, штангісти, ну то можна цей перелік сказати. Тобто українці – це красива, сильна і мужня нація. І нам треба просто, так би мовити, оце все показувати, зокрема і по телебаченню, і розказувати про це на радіо, і в друкованих мас-медіа.
Про це потрібно розказувати, говорити не лише в Україні, а й за кордоном. Які перспективи створення розвитку іномовлення, а саме створення англомовного каналу?
Безумовно. Ну, це дуже важливо насправді. Я так думаю, що не тільки англомовно, в перспективі е, варто було б китаємовний е, канал, скажімо, зробити, тому що зараз економіка Китаю виходить уже на перші позиції.
Угу.
От вони приховують свої справжні темпи зростання, і це півтора мільярда, вибачте, і це наш стратегічний партнер, по суті, от, з яким ми ніколи не воювали, і е, китайці якраз розглядають Україну як стратегічний партнер тут, в Центральній Європі. От, попри всі оці утримання в голосуванні в Раді безпеки О О Н, ну, наскільки я знаю, що китайці дуже з великою симпатією ставляться до України і розглядають нас як, ну, чи не найголовнішого свого партнера в Європі з геополітичної і геоекономічної точки зору. Тому, безумовно, не тільки англійська. От, я так думаю, що варто особливий наголос зробити і на російськомовному каналі, тому що, ну, по-перше, російською мовою послуговується дуже багато людей в Криму. Крим все одно повернеться. Я тут абсолютно переконаний, в мене сумнівів немає, і Луганськ, і Донбас теж перебісяться, і росіяни з ганьбою звідти підуть. Але ті люди, які жили от зараз і слухали до того російське телебачення, ну, свідомість же ж не міняється з приходом нової влади і заміною прапора над сільрадою. Так же ж? Тобто це виховний процес, який потребує дуже багато часу, зусиль, інтелектуальних зусиль, не насильництва, безумовно, а просто залучення до розробок тисячолітньої української культури, тисячолітньої української цивілізації. Ну і, безумовно, потрібно впливати на українців, які живуть по той бік кордону. Кубань, Воронеж, Курськ. Розумієте, це все етнічні українські землі. Антоній Чехов, видатний український письменник, між іншим писав в дореволюційній біографії: «Я народився в живописному українському місті Таганрозі». А вже в совкові часи вже це викреслили з біографії і просто, що він народився е, в красивому городі Таганрогі. Тобто слово «український» викреслювалось, розумієте?
Тобто, по суті,
А нам зараз треба повертати це.
пане Валерію, тобто ви вірите в те, що, по суті, якщо будуть такий і російський канал, да, про Україну, він зможе змінити свідомість часом, можливо, не швидко.
Він потрібен. Він потрібен. Він потрібен, бо, в принципі, в Росії не всі рашисти, не всі фашисти. Там є і нормальні люди. Ну, на жаль, більшість зараз е, е, задурманена оцією російською пропагандою, фашистською пропагандою, по суті, людиноненавидською, так, антиукраїнською пропагандою. Але з часом це минеться, а, ну, воно само не минеться. Знаєте, що, як в тому анекдоті, що сидіти і чекати, поки труп твого ворога пропливе річку, як про то <laughs> індійця, так? Е, ні, над цим треба наполегливо працювати, тому що за різними даними до шести мільйонів українців проживає на території України. Так, можливо, вони там забули українську мову, але все одно українські гени у них є, українська кров тече. Я думаю, що багатьом із них, скажімо, ця от російсько-українська війна, розв'язана режимом Путіна, абсолютно не те, що не подобається, вона їм болить. От я, я це знаю.
Міністерство інформаційної політики створено, по суті, нещодавно. От, на вашу думку, чи готове вони, чи може протистояти Еф Ес Бе російській, такій російській структурі, і чи такого завдання перед відомством ставили чи ні?
Ну, розумієте, Еф Ес Бе – це служба безпеки, а Міністерство інформаційної політики – це орган управління. На жаль, зараз, крім того, що створили це міністерство, але йому не створили належних матеріально-фінансових і технічних умов фактично. І тому я, як людина от збоку, я дивлюся, коли Стець доповідав на засіданні цієї громадської ради, що за перший квартал їм дали сто тридцять дев'ять тисяч гривень, то це смішно, розумієте, якщо сотні мільйонів доларів витрачає Росія на пропаганду, то безумовно, що е, саме міністерство то не зробить.
Угу. Там було потрачено тридцять... Угу.
І чому громадська рада була створена, і чому дуже багато громадських організацій туди пішли, допомогти міністерству. Це, як, по суті, така волонтерська інформаційна діяльність, розумієте? Тому що саме міністерство то не зробить. Без громадянського суспільства, яке буде наполегливо формувати державницьку свідомість, теж нічого не буде. Тому ми повинні бути разом, ми повинні бути в одному човні і, безумовно, ми будемо підтримувати все те, що позитивно намагається робити Міністерство інформаційної політики, будемо підтримувати парламент і уряд, якщо вони будуть в тому плані нормально працювати і не заважати. Поки що я не бачу, щоб уряд виділив достатнє фінансування. Я подивився на ту смішну матеріальну базу, яку виділили, значить, стільців не вистачає в міністерстві, навіть на нараду там збирали по всіх кімнатах. Ну, так не виграєш інформаційну війну. Я так думаю, що Кабмін має виділити, чи то з резервного фонду, то вже хай думають, от, звідки то взяти. От, але на інформаційну політику шкодувати грошей не варто. Ми вже бачили, чим це може закінчитися, так.
Закінчується. Ну і одним із пунктів програми, яку готує міністерство, мається на увазі доктрина інформаційної політики, формування єдиної інформаційної політики для всіх органів влади. На вашу думку, ви бачите єдність усіх держструктур у такому напрямку?
Ні, ну зараз її немає. І правильна ця була постановка, значить, безумовно, декому це не подобається. Але, знаєте, я працював у двох прес-службах, у Кравчука і у Кучми, так, з самого початку. І е, е, був такий етап, оце вже за часів президентства Кучми, коли ми зробили такий указ президента про координацію діяльності прес-служб органів виконавчої влади. Тому що смішні речі виходили, які е, на Заході, скажімо, не розуміли. От, скажімо, йшло е, питання закриття останніх блоків Чорнобильської станції. Так? Значить, директор станції робить одну заяву, значить, Міненерго іншу, значить, прем'єр-міністр ще іншу, а у президента ще інша думка. І до нас приходили зарубіжні журналісти, так чекайте, скажіть нам, будь ласка, все-таки, ну, ми розуміємо, що президент, а от чому директор станції отак вважає, а прем'єр-міністр і міністр, значить, який займається енергетикою, так, щось у вас, хлопці, не стикується. І тоді от ми вийшли, але ж скільки критики було, це тоталітарна тенденція. Ну не може такого бути, має бути одна вивірена державна політика, вивірена державна лінія, от, в тому числі і в регіональному плані, от, для того, щоб державна думка, так би мовити, вона просувалась. Знаєте, на етапі формування цієї думки, концепції, може бути демократія, обговорення, різні думки, концепції, але коли вже прийнято рішення, скажімо, закрити станцію і так-то, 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 ну, в даному випадку я кажу, що, значить, має бути одна думка, от є глава держави, і, відповідно, органи інформаційні, які уповноважені від його імені говорити. Чи то прес-служба, якщо це Міністерство інформаційної політики, значить Міністерство інформаційної політики повинно бути координатором і в освітній, і в економічній, і в військовій сфері. От, тому що це спеціалісти, які там сидять, але цим спеціалістам треба дати можливість працювати, створити їм умови, дати ресурси, от, і всіляко допомагати.
Я сподіваюся, що ви, як голова громадської ради при Міністерстві інформаційної політики, будете цьому сприяти.
Ну, ми будемо як громадськість, ми будемо як структура громадянського суспільства, безумовно, ми будемо допомагати нашій державі.
Дякую за розмову. Валерій Бебик, ще раз нагадаю, голова цієї громадської ради при Міністерстві інформполітики, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.